Добренького дня. Прийшли ми в таке от місце красиве в центрі міста. Прийшли пообідать із моєю Танею. Показувати тебе? <laughs> Каже, не показувати. Крем-супчик, напіток із імбиря. Тут така смакота, тут салатик. В мене борщ, в мене напіток із обліпихи, забула. І до борща гляньте на сало, <laughs> цибуля. Приємного нам апетиту. І будемо так любуватися, бачите. Людей мало, якраз такий час. Зараз почнеться обідня перерва, то буде багато. Добренько, всім всього найкращого.